Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і приймає в гостях, і вже ми в такій цільовій роботі, конкретній для... Ви ж знаєте, що у нас все навколо дизайну. От пан Микола все не міг збагнути, навколо чого ми, а ми навколо дизайну з вами. Ну, давайте спробуємо. Є така в сучасній науці, є такий напрямок навіть. Кому цікаво, можете звернутися до пошукових реалій. А, отут слід зауважити, візьміть собі десь, помітьте, що на, на українську мову була переведена цікава книга датського дизайнера. І дизайн, про що б ви думали? Правильно, про маркетинг. Тож, книга називається «А Софія з маркетингу вже пішла чи ні?» От, і я хочу звернути вашу увагу, що коли ми проговорюємо про дизайн, то дизайн, здається, ми вже неодноразово, але ті, хто будуть доєднуватись до нас, я ще нагадаю, що дизайн, він формує взагалі наше буття. А, а в свою чергу наша свідомість це сприймає. От ми потрапляємо в якісь умови і бачимо щось. І це поступово, хочемо ми цього або не хочемо, це впливає на нас. І от навіть одяг, коли, пам'ятаєте, ми говорили про вибір, свідомий вибір кольору, який вдягати на себе. Є навіть такий спеціальний психологічний тест Люшера, який побудовано на принципі вибору між відтінками сірого. Навіть Голлівуд екранізував цей в прекрасному такому, навіть не один раз відтінки сірого. Так? Це психіка наша так працює. І от, зокрема, зараз ми будемо намагатись створити дизайн, який ми хочемо, аби не впливав на вас так негативно, маніпулятивно, а навпаки, так він привертав би на себе увагу, був привабливим. Ми ж в шарм знаходимося. Шарм – це привабливість. І а, такою харизмою наділили б його, а, коли ви, а, споглядаючи, сприймали як щось рідне, щось а, таке, що без чого ви раніше обходились, але тепер вже без цього не, не зможете обходитись. І пам'ятаєте, ми взяли за основу дизайну золотий перетин. Перша модель у нас це золотий перетин, ми взяли яєчка. І оце яєчко ми а, перетворили, от уже обрали форму.
От вона чітко вимальовується тут. А друга модель ми взяли з вами Infinity, тобто це знак вічності. Або, пам'ятаєте, у нас в меблях ми використали мультифункціональні а, пристрої, такі ергономічні, які додають, і ми брали зріз метелика. Він тут також прослідковується, і ми про це вже сказали. І от подивіться, як у нас отут три D, пам'ятаєте, ми е, коли планували щось е, в дизайні, то ми споглядали сюди і подивіться на ореол тут. Отут ми його відслідковуємо, так? Тут знак вічності. І цей робочий варіант ми сказали, що це буде робоча назва Infinity. Ну і тепер ми, зрештою, маємо з вами на ваших очах, це ми проєктну частину відкладемо, маємо на ваших очах вже наділяти його рисами продукту, тому що споживання – це пряма залежність від ваших потреб. Те, що вам треба, потреба, має стати для нас критерієм для втілення. Якщо оця модель у нас є моделлю для домашнього використання, тобто це таке кросове домашнє взуття, яке дуже зручно має зану-, в яке має дуже зручно занурюватись нога, яке а, має бути наділено повсякденним, е, повсякденними характеристиками використання, тобто за рахунок змінних підошв для повсякденності, масажу, а, ортопедичності. Ми маємо устілок, так, ну, да, <laughs> вибачте, тут бачите, пан Микола мене поправляє, тому що технологічно тут буде така устілка технологічна, яка буде прижимати верхню частину, а устілки, про які я говорю, це устілки, які будуть вкладатись додатково.
Устілок. Устілок.
Ви можете самі будете обирати в залежності від стану, в якому ви приходите додому. Може, у вас ноги потребують масажу, відтоку крові, ви десь дуже багато там ходили, або навпаки мало ходили, сиділи, або їхали в автівці, вам потребує, та, або вам коригування якесь на стопу потрібне. Тобто ми маємо все це враховувати вже тут і зараз, аби пропонувати і <clears throat> тим самим вдовільняти оці ну, требу, да? Те, що у вас десь було, ви відчували це, а от сформулювати ще не вдавалось. Тому ми маємо як Пан Микола у нас люблячий батько, то він має проявити турботу вже в свою чергу, і ми маємо наділити все це а, такими рисами, які будуть вас от просто занурювати от в той, той стан релаксу, спокою. Проте в будь-який момент ви маєте встати і піднятись, наприклад, східцями з першого поверху на другий поверх в своєму будинку, або навпаки спуститись, таке і інше. Або на вулицю вийти, там, з собачкою прогулятись, запустити, ну у кого що, так? Котика погодувати. У нас у всіх є якісь свої потреби протягом доби під час роботи, відпочинку і розваг. І саме такі і функціональність, і ергономіку, і безпеку ми маємо тут а, заподіяти. А оцю модель, ми все те, що проговорили, ми маємо ще врахувати властивості, які а, притаманні для будь-якого віку. Ну, якщо вже в маркетингу або в маркетингу, хто як вимовляє, вже у нас є поділення за віковою категорією. Наприклад, є діти, підлітки, дорослі, жінки, чоловіки за статтю, є сезони. То ми хотіли б, щоб ця модель була настільки універсальною для вас в дизайні, щоб тато, мама, я, вся моя родина, бабуся, дідусь, всі-всі-всі, хто навколо, кого ми любимо, щоб всі мали змогу обрати це за сезоном, за розміром і в будь-який момент використовувати. Щоб, знаєте, це була своєрідна універсальність така, але в доброму розумінні, тому що ми наділяємо її рисами, коли ми щось зайве можемо прибрати, це такий трансформер ніби, так? Щось зайве прибрали, коли це не потрібно, наприклад, влітку, так? А щоб нога ваша дихала. А взимку навпаки щось додати, щоб це було тепло і, і сухо, і захищало вашу ногу. Тому цей дизайн ми вважаємо, що він має бути універсальним. Тому ми, я пропоную отут виділити стопу, покрити пальчиками таким три де, пам'ятаєте, у нас відділок тут. Отут ми виділимо його. Фіксація. От е, у мене висока, високий підйом, а нога навпаки невелика. Тому ми можемо тут врахувати фіксатор з регулюванням, функцію регулювання е, стопи. І е, заднік, ми, ви пам'ятаєте, ми поміряли його, це п'ять наша. І ми його так само отут В якості виміру будемо використовувати щось таке е, мініатюрне, аби воно відповідало, лягало і на колодку, і, і відповідало задній частині, щоб в дизайні це естетично дуже вимальовувалося так приємно. І е, я думаю, я вважаю, що і тут фіксатор має бути, тому що ви пам'ятаєте, що ми з України, у нас е, люди е, одні, е, наприклад, носять на європейський манер, так як ми зараз з паном Миколою, тобто ми не заправляємо штанці в, в, саму, ну, в сам каркас, так, взуття. А дехто навпаки хоче, так як ніби, знаєте, шаровари у нас туди, або взут, у взуття вставляють, наприклад, такий спортивний стиль роблять, якісь такі, знаєте, панк, може <laughs> навіть, коли джинси заправляють. Ну, тобто кожен е, уявляє, якось себе позиціонує, і тому це може і так, і так виглядати. А хтось навпаки захоче, знаєте, і вистрибнути, хоча ми б не хотіли такого, щоб хтось вистрибував з наших зручних тапок, але вистрибнути і стати сюди, і в тій піжамі, в кігурумі якійсь вийти, в, там, пройтись вулицею. Так дуже багато людей роблять, і це дуже, так, знаєте, і, і заправляти туди, зафіксувати, щоб це не, не пачкалось, одяг не пачкався, тому що додому бруд нести, ну, не дуже хочеться. Тому, от, знаєте, вона також додає якоїсь універсальності. І пам'ятаєте, у нас є берці, ну, тобто це не військовий, не військове взуття, отут є частинка така, яка буде фіксувати це за е, товщиною. Тобто ми тут залишимо дві-три такі е, прорізь таку для е, шнуровки, або, е, ну, подивимось, якось це врегулюється. Може, якісь сучасні компоненти. Це, це основний нарис буде такий. А отут ми, ми вже з вами малювали, я вам доповідав, що тут ми будемо наслідувати горизонталі, так як це в топографії стопи використовується. Тобто за прошарками, отут ми зафіксуємо це. Як це буде відбуватися, я не знаю. Ми з технологом ще будемо над цим працювати, в залежності від матеріалів, які будуть використовуватись. І отак це буде виглядати. Тобто тут будуть горизонталі. А, а е, Оцей виріз для того, аби занурювати стопу, він буде такий а, а, паралельний, гармонійний і дуже естетично буде все це виглядати. От як фіксувати, фікс, зафіксувати оцю річ, а потім тут буде об'єм для того, аби е, така, може у вас буде нога е, набухати за день, так, у, у кожного різний стан, е, судини по-різному працюють, то ми залишимо цей простір е, відносно вільний, а от як зафіксувати, ми подумаємо ще, як і в цій моделі, як це буде відбуватись через шнуровку, може ми якось якийсь дизайн такий, може ми оберемо матеріал, який буде навіть е, світитись вночі, е, хто зна. От тут над цим ми ще маємо попрацювати. І а, все це буде залежати наші можливості. Коли ми будемо опрацьовувати вже безпосередньо на оцю колодку, будемо накладати технологічно всі наші уявлення про майбутні моделі, про їх естетику, про їх функціонал. І тоді вже отримаємо зворотній зв'язок від технологів, від виробництва, що ми можемо використати, а чого, на жаль, ми не зможемо використати. І вже наступний раз ми перейдемо до більш такого естетичного навантаження, кольорової гами, підбору матеріалів тощо. Тому що ми закладали, пам'ятаєте, в минулий раз ми сказали, що це золотий перетин, який має відповідати цінностям, і дизайн має бути number one on the market з претензією, що ці лімітово, ця лімітована продукція, коли отримає зворотній зв'язок в е, торгівельних точках пана Миколи, буде вже, е, ми будемо розуміти, наскільки це е, in the market, тобто маркет, наскільки це масштабується взагалі. І е, такими поступовими кроками ми прийдемо з вами до розуміння, ви будете давати нам зворотній зв'язок, отримаєте е, свої примірники, приїдете, поміряєте, ви висловите свою думку. Ми будемо підтримувати цей зв'язок зворотній, враховувати побажання тощо. Тобто оцей дослідно-конструкторський зразок, він вже, як ви бачите, готовий до технологічної обробки, і ми вже можемо приступати до конкретних е, таких стилістичних е, е, так би, доробок з точки зору матеріально-технічного забезпечення. Тобто ми вже з рівня базового переходимо у відповідності до нашої бізнес-пісочниці, переходимо до надбудови, коли матеріально-технічне забезпечення визначить а, фінансування, тобто скільки а, це буде коштувати, як ми будемо з вами а, це усвідомлювати, а, наскільки це буде відповідати вашим гаманцям, вашим, ваші, наскільки ваші потреби у відповідності до якості будуть нівелюватися і співпадати в ринкових реаліях. Тобто ціна буде відповідати якості в співвідношенні один до одного. І тоді кожне ваше побажання буде враховано і реалізовано. І ви будете задоволені, і е, в економіці буде відбуватись рух, тобто е, замовлення, виготовлення, виготовлено, замовлене, продано, всі задоволені, цикл працює, і е, Україна перемагає не тільки на фронтах бойових дій, а, як ви бачите, ми кожного дня стикаємось з, навіть зараз ми відслідковуємо час, аби не вимкнули світло, і е, кожен день ми навіть в партизанських умовах це опрацьовуємо для вас. І ви е, також живете кожен день в цій напрузі. Е, ну, е, так, такий же час нам випало жити, тож давайте разом е, до перемоги і до твор-, творчий процес доведемо до розумного рішення, яке буде, від якого ви будете радіти. От так це зазначимо. Радість, вдача ваша, це буде дуже велика винагорода для людей, які задумали це, які виготовили це, які будуть споживати це. Тобто ми замкнемо коло і всі будуть і, і будуть, і зараз. Я, наприклад, як е, людина, яка е, задоволена від того процесу вже, від творчого, я думаю, що ви будете задоволені, тому що незабаром ми вже будемо мати конкретний результат. Будемо бачити все. Воно, бачите, як ми як експеримент, а отримали experience, такий досвід. І цей досвід ми маємо вже а, по кайдзен, так, довести до досконалості. І ми це поступово-поступово з вашою допомогою врешті реалізуємо. Тож, долучайтесь до каналу, обов'язково слідкуйте, і коли Ми будемо готові, ми вас будемо запрошувати на е, площ- площу, на місце, на place, де ви зможете все це на себе конкретно приміряти. Або ви будете до нас звертатися за, за конкретними адресами, отримувати і е, безпосередньо на місцях вже е, застосовувати на практиці, хто вдома, хто на вулиці, таке інше. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.